Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я хочу поділитися своїм доглядом, додатковими товарами, які я беру у використання. У мене вже на каналі є відео, можете знайти його, подивитися, про догляд на осінь. А саме зараз хочу показати вам товари, які додаю саме в жовтні місяці. Так, ось е, такий шампунь беру. Шампунь для фарбованого волосся з екстрактом гранату. Дуже класний, приємний аромат. Тут чотириста мілілітрів шампунь, е, виробник Італія. Думаю, і шампунь буде е, відповідати е, якості країни. Е, так, тому що вирішила пофарбуватися в такий колір. Хочу спробувати, я колись користувалася. Колись фарбувалася в такий колір, хочу спробувати і ще раз. Так. До речі, дуже багато гарних відгуків на цю фарбу, саме Garnier Color Naturals. Думаю, мені також вона підійде і гарно буде живити волосся, не пересушувати його і буде дарувати гарний колір. Наступне, що я беру у використання, це ось такий шампунь-бальзам з лопух є і екстракт, так, містить екстракт лопуха для ламкого та посіченого волосся. Я відчула ароматик і мені він подобається, такий навіть квітковий, трішки є, є трав'яний ароматик, але трішки і квітковий. Відчувається аромат, такий відчувається трав'яний збір якийсь навіть, але і якась трояндочка навіть мені відчувається. Виробник у нас місто Харків. Спробуємо шампунь невеличкий, двісті двадцять мілілітрів, буде, думаю, працювати класно. А, так, і ось такий беру гель для душу у використання. Передивилася свої запасики, дивлюсь до п'ятого місяця, я вже, тобто, до п'ятого місяця я маю цей гель використати, а так як в мене багато що відкрито, я вирішила цей гель також додати до свого використання. Дуже-дуже приємний аромат абрикоса, такий кремовий гель, дуже приємний, такий затишний, гарно зволожує шкіру, не пересушує її, нічого, гарно піниться, ну, класнючий. Оце єдиний мінус, що а, тут тільки так відкривається, і все. І більше а, Тобто оця круж... Вверху тут не відкручується, тобто його ніяк далі вибрати не можна. Те, що вийшло і вийшло. Виполоскати <laughs> теж також дуже проблематично, але головне, що гель для душу це дуже класний, дуже приємний. Я буду з величезним задоволенням ним користуватися. Так, і ще я не відразу зрозуміла ароматик. Ось беру в використання такий ароматик. Чомусь це туалетна водичка від компанії Oriflame Possess Absolute. Вона йде з екстрактом граната. Ось чомусь в мене саме зараз, в жовтні, мені хочеться чомусь екстракт граната. <laughs> В мене все. Ось така водичка, вона йде без кришечки. Дуже класне розпилення. Ай, клас. Дуже приємний ароматик, і він зараз на осінь просто, ну, неймовірно класно відкривається. Навіть от коли в нас вітри почалися, то все рівно водичка довго тримається і гарний відчувається ароматик. Мені дуже вона подобається. З задоволенням буду користуватися, хоча спочатку мені ароматик не дуже сподобався, я якось від, його відставила, в запасики десь поклала. Ось, а зараз перебирала запаси і вирішила, що цей саме ароматик я хочу користуватися зараз на осінь. Він такий дуже класний, приємний, він водночас і м- квітковий аромат, і ем, такий, що не злітає при вітру. Він і свіженький, і квітковий, такий е, незадушливий, хороший, але не холодний. Якраз от на, на осінь, коли зараз така температура, наче і бабине літо, коли ще й сонечко пригріває, і коли е, холодно стає, вітри і дощі, і ось така перепади температури, цей аромат просто класно відкривається, мені дуже він подобається. З величезним задоволенням буду користуватися, і стійкість цього аромату доволі е, класна, тому що і навіть коли вітер сильний, цей аромат не злітає, все добре, хоча дуже мало ароматів, які тримаються на мені довго, а цей аромат із тих, що довго тримається. Так, з моїх е, сьогоднішніх покупочок це е, відразу беру такий міцелярний гель очищувальний для вмивання у використання, е, скраб м'який з е, малинкою е, від чистої лінії і Для чого я взагалі залізла в ці запасники? Тому що я вирішила, що мені зараз на цей період, коли холодно, мені не вистачає живлення для обличчя. І я беру ось таку масочку, вона йде незмивна від компанії Oriflame. Дуже класні були знижечки, тому я вирішила її придбати, була по знижкам якось. Спочатку її поклала в запасик, тому що відкрила іншу маску. Користуюся відновлення, така в синій баночці, в скляній. І е, також буду поєднувати з цією масочкою, на, на ніч буду її використовувати, вона поживна, також в склі дуже класне оформлення йде. Е, вона мені прям ну, дуже сильно подобається, вона е, шкіру обличчя робить наскільки доглянутою, приємною на дотик, немає ніякого відчуття липкості чи щось якогось дискомфорту. Дуже класно, просто все супер. Вона йде е, з сертифікатом веган, тут п'ятдесят мілілітрів, і за рік я маю її використати. Після відкриття цю масочку можна зберігати лише дванадцять місяців. Ну і, як зазвичай, всі інші продукти за дванадцять місяців після відкриття. Ось, вона йде в склі, дуже зручна кришечка, йде зафольгована, хто, можливо, не знає, для кого це важливо. Ось такого приємного кольору йде вона. І приємний ароматик такий. Ось така консистенція. Клас. Дуже, мені, мені навіть нагадує чимось ця масочка персик. Ось таке приємне персикове насолода, скажімо так. Так, буду користуватися задоволенням. Якось спробувала її в пробному зразочку. Мені відразу сподобалося, потім я спробувала ще один зразочок. Також зрозуміла, що це сто відсотків дуже класний продукт. Кому потрібно, дівчатка, звертайтеся, у мене також іще одна баночка є. Можу продати, кому потрібно. Дуже класно, я її просто обожнюю. Серія дійсно, ну, просто ну, супер якість. Так, і е, я подивилася, що моя щіточка від е, компанії Oriflame, е, я обрала собі м'яку. Вже трішки відпрацювала, скажімо так, своє. Е, вона непогана, вона мені сподобалась, вона гарно прочищає е, між зубами, е, типу як зубна нитка, прям так її щетинки дуже тоненькі і прям гарно все очищає і чистить е, там Є для щік і язика щіточка. Все класно, все працює, але от я не скажу, що прям найкраща щітка. Ось мені дуже подобаються ось такі щітки, ось такого формату. Вони дуже класно очищають зуби. Бачила від компанії Colgate, і ось хочу ще спробувати дуже схожі щітинки від доктор Morgan. Дуже класно від цього бренду ополіскувач, такий акватичний, дуже класний. А ось ще є з корою дуба ополіскувач, то він не, скажімо так, не подобається, от, наприклад, нашій сім'ї. А ось таку щіточку хочу спробувати. Думаю, буде хороша. По щітинках вона мене задовільняє. Ось це все, що я беру в свій догляд додатково в жовтні місяці. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Дякую всім, що ви зі мною, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. Дуже всім вдячна, що ви мені пишете, ділитесь своїми враженнями, що залишаєтесь зі мною. Мені це дуже потрібно. Це дуже мене мотивує, ваші коментарі, перегляди, лайки. Це мені дає натхнення ділитися з вами новими враженнями, новими продуктами, новими відео цікавими для вас. І хочу попросити вас, щоб ви в коментарях залишили свої враження про мій канал, про мої відео, і що б ви хотіли новенького побачити на моєму каналі. Всім дякую за увагу. Пока-пока!